Привіт! Сьогодні з вами Поліна Акачук. І сьогодні ми будемо знімати про багатьох іграшок. І перше в нас отакі от. Ось дивіться, отака от колекція. Починаємо. Мені от цікаво, що ж там. А як? Є! Подмога. І ось ми прийшли і будемо дивитися. Я хочу.
Я хочу шайку. Ой, чого ти тебе шайка заїла?
Вибач.
Ви.
А як? Мені треба іграшку побачити. А ви мені таке б устроїли. Опять? Блін, подмога. Ми повернулись. Я чуть-чуть жую. І ми. Який милушко.
Ой, покажи.
Такий малыш. Ось, бачите? Тепер на черзі тапа лапка. Чи що це? О. Вау! Він такий м'який. І, тут посипки відпадають. Це що, слайм? А ні, це такий антистрес. Ось бачите? Отака от лапка. А ззаді тут антистрес. Такий антистрес лапка. А ззаді тут отакі от.
Ось він де.
Ззаді тут такі от блюсточки. На черзі у нас ручка. Ручка. Ось така ручка, стирачка. Ось бачите, стирачка. Стирачка. Так от вона виглядає.
Ось так.
Мама! Мама!
І на черзі у нас іще одна пачка таких.
Іди сюди.
Прийшла, що? Я розмовляю по телефону.
Оці, От сюди колесик.
Ні, я таке не зможу.
О, ух ти, тут якийсь синій чи хто це?
Ну я не знаю, як це зробити. Придавили.
О, синенький.
Дякую, що ти мені сказав, візьми, придави. Так от, я не знаю,
Ось, о, бачите, такий малыш. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Уже декілька розпакували. Це розпаковане. А що колекція вся. Нам попався Вінтер. Чи хто це? Зараз покажу вам колекцію поближче. Ось о. Мені попався такий. Далі буде. Може, попсик. Так. І він відкривається зверху донизу. І нам попався такий конус. Зараз отаке от у нього перше обличчя. Зараз подивимось його друге. У-у-у. Отаке. Ми таке залишимо потім. Поміняємо. На черзі у нас ручка. І така, наприклад, отак фіолет. А. У. Фіолетова. Прикольно. Ось бачите, тут ще отакі от. Тут куромі. І на черзі у нас три кіндера, представляєте? Отаких три однакових кіндера. Сразу три кіндера розпакуємо. Ми відкрили три кіндера. І ось нам попалась якась непонятна дівчинка. Вкусняшку я потім хамаю. Я одну з'їм. То що я сьогодні багато солодкого. Там ще якісь остатки. Ноги. Та не чіпай. Це то була.
Та не чіпай нічого. І так, я вже знаю, як її збирати. Тому не чіпай, Макс. Потім. Вибачте, це мій. Та не лопай. Мама! Максим шарик хоче лопнуть. Ти скажи, щоб не лопав. А де плаття? А я плаття знайти. Це... Де тут плаття? Де волосся, де плаття? Ладно, це буде потім. Але якась ось така от кукла. Де ложка? Ложка. Тільки цю поїм. Короче, убирайся ти. Дивіться, скільки набрала.
Ой, тобі що дві пушинки попали.
М?
Тобі що дві пушинки давала?
Ось така ось попалась. Десь тобі ось така, ось така. М? І що це? А! Це типа, бачите, інструменти.
Макс. Це типа сковородка. Далі у нас. Це хто? Але Макс. Але чи цієї багато. Це кукла? Це кукла Лол. Чи хто? Як її там, блін, збирати? Що це? Алло? То Макс. Перестань. Так, вставляємо голову. Вставляйся! Я кому сказала? А, це малыша. Короче, це зберу я в наступному відео. А тут вкусняхи різні. Ну все, я буду зараз збирати усе це. Відносить. Зачекайте мене. Я поняла, це була ложка. І ось я повернулась. Але всім до побачення. З вами була Поліна Акачук. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І жміть на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео.